Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будем разом працювати, час вже нам розпочинати. Доброго ранку, мої любі малята, доброго дня! Бажаю присутнім здоров'я й добра. Дітки, у нашому місті сталася надзвичайна ситуація. Усі світлофори втратили свої кольори. Ми шукаємо команду, яка допоможе нам їх полагодити. Малята, а якими кольорами повинен світити світлофор? Давайте ми з вами спробуємо перетворитися на суперкоманду і спробуємо полагодити світлофор.
Привіт, малята! Мене звуть Чомусик. Отже, ви згодні допомогти полагодити світлофор? Для цього вам потрібно вирушити в подорож і на кожній зупинці виконувати завдання. А за це ви будете отримувати те, що вам знадобиться для ремонту світлофора. Але пам'ятайте, світлофори не працюють, тому будьте уважними на дорозі. Удачі вам! Перша зупинка називається «Кожен своє місце має».
Пограємо в дидактичну гру, яка називається «На воді, у повітрі, на землі». Виберіть собі картинку і прикріпіть її там, де має рухатися цей вид транспорту.
Молодці, малята, ви від мене отримали банку з жовтою фарбою. А це наша зупинка називається «Правила дорожнього руху ти завжди пам'ятай». Малята, що це за знак? Для кого він стоїть? Для пішоходів чи водіїв? Так, вірно, для пішоходів.
А ось і зебра. Як нам перейти дорогу? Пригадайте, як слід переходити дорогу по пішохідному переході. Вірно, треба подивитися вліво, дійти до середини, потім подивитися вправо і рухатися далі. Молодці, малята, отримуйте від мене банку з зеленою фарбою. Рухаємось далі. Наступна зупинка – світлофорчики. Малята, це конструктор Лего різного кольору. Вам треба вибрати кольори, якими світить світлофор. Давайте подивимося, які кольори ми з вами вибрали. Червоний колір, жовтий колір, зелений колір. Молодці, малята, ви від мене отримуйте банку з червоною фарбою. Малята, ми з вами всі отримали кольори. Давайте з вами тепер полагодимо світлофор. Перший колір іде червоний, другий колір жовтий, третій колір зелений.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Ви, малята, сьогодні були молодці. Ви виконали всі завдання. А ми разом з Чомусиком вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!